Навіть якщо ваші релігійні переконання не дозволяють вам брати зброю до рук, це не причина для відстрочки від мобілізації. Чому? Докладніше далі. Якщо окремі ухилянти мали надію уникнути призову, пославшись на непереборні релігійні переконання, то Верховний суд України поставив на цих сподіваннях жирний православний хрест. тринадцятого червня двадцять четвертого року колегія суддів Першої судової палати Касаційного кримінального суду постановою у справі номер шістсот один двадцять чотири дев'яносто один двадцять два підтвердила, цитуємо, що релігійні переконання не є причиною для відстрочки від служби під час мобілізації на особливий період. При цьому суд зазначив, що призов зовсім не означає, що мобілізованому неодмінно доведеться брати до рук зброю та брати участь у бойових діях, адже він може бути задіяний у ремонті техніки, будівництві укріплень, вивезенні поранених, перевезенні вантажів і виконанні інших функцій, не пов'язаних із використанням зброї. Насправді, за винятком диктаторських режимів, альтернативна служба стала протягом двадцятого століття доволі поширеною практикою. Найчастіше віряни проходили альтернативну службу у санітарних частинах або ж водіями, часто виявляючи справжню мужність та героїзм. Тим паче, що за українським законодавством держава зобов'язана забезпечити проходження альтернативної служби повністю відокремленої від військового обов'язку. Право на це гарантоване пунктом першим статті дев'ятої Конвенції, тож Кабміну вже доручили опрацювати це питання. А якщо говорити про світові релігії, які забороняють вірянам завдавати шкоди іншим істотам, то йдеться про буддизм, джайнізм, сикхізм і кришнаїзм. Також на проходженні альтернативної служби наполягають свідки Єгови, адвентисти сьомого дня та євангельські християни-баптисти.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.